Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні до вашої уваги презентація музеєзнавства на тему «Методика підготовки та проведення віртуальної екскурсії містом». Існує помилкове судження, що віртуальна екскурсія містом – це набагато легше, ніж реальна екскурсія містом. Можна набросати якийсь ілюстративний матеріал, фото і, в принципі, розповідати досить поверхнево про те, що ти бачиш. Це не так, тому що будь-яка екскурсія, як реальна, так і віртуальна, вона відбувається за певною схемою, в яку входить вступна частина, ввід в тему, введення в тему, різні підтеми, між якими вже налагоджені переходи, зв'язки і кульмінація. Це коли ти підводиш певні підсумки, робиш якісь емоційні акценти. Це нікуди не дівається. Як нікуди не дівається і етап підготовки взагалі до екскурсії містом, який включає в себе і визначення мети, і роботу з відповідним джерелами, літературою, матеріалами, складання маршруту екскурсії, об'їзд або обхід маршруту обов'язково, складання індивідуального плану і тексту розповіді, скажімо так, і ще багато-багато таких моментів, які обійти не можна. Справа в тому, що <clears throat> це дуже важливо визначитися з об'єктами, які будуть ключовими під час тієї ж віртуальної екскурсії містом. Ну, в нашому випадку це переважно е, такі речі базуються на визначенні і вивченні попиту, скажімо, з боку аудиторії, що вони хочуть бачити. Як засвідчує досвід, це музейні заклади, переважно обласні музеї, буває, що і інші, і театр, театр, який є брендовою річчю для нашого міста, сама назва Кропивницький є красномовною, от, земля корифеїв. Театр, екскурсія до якого інколи відбувається ось в такому екстремальному форматі під час дощу, що робить екскурсію по вулиці Театральній дуже романтичною. От. Але як би там не було, навіть деякі люди приїжджають з інших міст, а буває і країн, щоб побачити саме наш театр. І архітектура теж дуже яскрава, дуже брендова, яка вражає одразу, з якого б мегаполісу не приїхала людина, її зразу вражає от на архітектура нашого міста. Архітектурне різнобарв'я. Готіка, мавританський стиль, бароко та інші архітектурні стилі. І от все це треба враховувати, коли ти відпрацьовуєш варіант віртуальної подорожі містом. І, зрозуміло, мурал. Знову ж таки, в останні роки дуже популярним став такий вид мистецтва, як мурал. А в нашому місті це <clears throat> переважно Роботи зараз Олександра Бріцева «Україна – це свобода» і Корифей Марко. І знову ж таки бажано маршрут тієї ж віртуальної екскурсії, але тут варіантів якби більш, більше, щоб показати той чи інший мурал. Взагалі, скажімо так, війна вона внесла вагомі корективи в підготовчий процес, але взагалі класика жанра, що будь-яка екскурсія, а треба враховувати, що віртуальна екскурсія, вона базується на екскурсії реальній, повинна проходити такий процес, як презентація. От презентаційний етап. Це, до речі, стосується як реальної, як ми бачимо на світлинах, так і віртуальної екскурсії, тому що віртуальна екскурсія також повинна бути презентована, перш ніж вона буде представлена на широкий е, загал. Це необхідно для того, щоб той, хто готує таку екскурсію, міг побачити і ті плюси, і ті мінуси, які були допущені під час складання от такої екскурсії. Ну і знову ж таки будь-яка екскурсія, вона проходить етап шліфовки під час проведення її по місту для різної аудиторії, що важливо, дитяча, студентська, юристи, дипломати, різні категорії, тому що сприйняття відбувається абсолютно різне. І от саме шляхом отакої шліфовки, розповідаючи для різних абсолютно категорій людей, ти починаєш бачити якісь, ну скажімо так, недоліки, а навпаки якісь плюси своєї екскурсії. Дуже важливим елементом для проведення екскурсії є портфель екскурсовода, про який я вже наголошував, коли розповідав про реальну от екскурсію, да, яку проводимо по місту. Чому? Тому що, ну, скажімо так, наше місто дуже змінилося, змінилося район фортечних валів, і інколи люди запитують, а де ж фортеця, і треба хоч щось показати, хоча б на рівні аерозйомки, зокрема, от сорок шостого року, як це було, які контури мала наша фортеця на той час. Саме, ем, скажімо, от портфель екскурсовода, він є отією базою, на основі якої потім от формується ілюстративний матеріал, який ти от показуєш, розповідаєш про нього під час проведення віртуальної мандрівки містом. Тут є декілька цікавих моментів. Зараз в умовах воєнного часу в реальному форматі ми обмежуємося переважно екскурсією від нашого музею і до театру. Це скорочений варіант екскурсії, який ми можемо собі дозволити в умовах воєнного часу і постійних повітряних тривог. Віртуальний формат екскурсії, він дає нам можливість цю екскурсію якби розширити. Взагалі, ми зараз все більше Занурюємося в віртуальний світ, віртуальні екскурсії, віртуальні подорожі, мандрівки є наразі дуже популярними у всіх країнах світу, в європейських країнах: Франція, Німеччина, Польща, екскурсія по музею віртуальна, екскурсія по місту віртуальна. Людям це подобається, а ми повинні йти, ну, скажімо так, відповідати вимогам нашого часу. Але от при підготовці от такої екскурсії треба враховувати ще один момент. Екскурсія стає особливо цікавою і ефективною, коли використовується комбінований варіант. Що я маю на увазі? Ну, от, скажімо, як під час виставки вона більш цікава, коли використовується різна експонатура, фото, картини, там якісь об'ємні експонати, так і під час віртуальної подорожі дуже цікаво, коли фотосвітлини, вони поєднуються, ну, скажімо, з творами образотворчого мистецтва, які є складовою нашого фондового зібрання. Це особливо цікаво, тому що зараз оці картини перебувають, ну, вони переміщені у зв'язку з подіями повномасштабним вторгненням ворога в нашу країну. А тут ми маємо можливість їх побачити, тим більше, що це картини, краєвиди нашого міста. От. І це дуже оригінально, от пройтися по центральним вулицям, от, саме у такому форматі, поєднуючи такі речі, і знову ж таки, це мандрівка не просто в просторі, а й в часі. Ми постійно занурюємося то в п'ятдесяті-шістдесяті роки минулого століття, то в післявоєнний час, як ми бачимо, то взагалі в дорадянську епоху. Це дуже цікаво. Це те, що фахівці називають ефектом контрасту. Оцей постійний контраст, тобто ти постійно тримаєш в напрузі аудиторію, ти не даєш їй розслабитися. Вона постійно от, шук, ну, чекає на щось таке, на якусь цікавинку. Ну, скажімо, побачити от Інгул тисяча дев'ятсот сорок шостого року, про який вже не пам'ятають навіть старожили. А тут навіть місцеві, для місцевих це буде дивина, що Інгул колись був ось такий, от з тими легендарними валунами, про які ми завжди розповідаємо під час реальної екскурсії містом, але тільки у віртуальному форматі ми можемо показати, як це було насправді, завдячуючи ось таким цікавим роботам. Або, знову ж таки, ми розповідаємо під час екскурсії містом, що у нас раніше пам'ятник Богдану Хмельницькому був не зараз на площі Богдана Хмельницького, де він зараз знаходиться, і де він сидить з булавою, а він стояв повний зріст, і знаходиться він у сквері Богдана Хмельницького, зараз центральний сквер, отакий багатостраждальний наш. От, саме там розповідаємо про історію, як він зник, досить таки таємнича, цікава історія. Екскурсантам це завжди дуже-дуже подобається, але ж ми можемо і показати їм в віртуальному форматі, який вигляд мав цей пам'ятник, коли він ще от, е, стояв на тому місці, де він колись знаходився, завдячуючи роботам художника Молодчикова, який створив дуже багато таких картин, е, ну, в п'ятдесяті, шістдесяті роки минулого століття. Саме отакі Такі ілюстративні матеріали от я використовував під час, скажімо, віртуальної подорожі містом для внутрішньо переміщених осіб з Донбаса п'ятнадцятого жовтня минулого року. І це було досить таки непросто, враховуючи специфіку аудиторії і той шок, який пережили люди, і трагедію. Але постійно вони відтаювали, бачив зацікавленість в їх очах, потім почалися питання. От. Тобто, в принципі, їм було цікаво побачити те місто, в якому вони опинилися. Знову ж таки, в чому полягає ще ефект контрасту? В тому, що е, наразі дуже популярними є фотосвітлини або картини, які відзеркалюють місто у вечірній час, у нічний час. Тому, готуючись до такої віртуальної мандрівки, бажано декілька фотосвітлин або картин використати таких, які показують знайомі нам об'єкти архітектурні, але нічної доби, вечірньої доби. Більше того, це сьогодні настільки ну, так популярно, що мені поступали пропозиції проводити екскурсію, реальну екскурсію містом по ночному місту Кропивницькому. Ну, я казав, що цього робити зараз не можна, тому що воєнний час, а мені казали, ну, після війни ви подумаєте, тому що це дуже цікаво проводити екскурсію містом по ночному місту з ліхтарями, це дуже романтично, тобто людям це подобається, і це треба враховувати. Тобто, готуючись до такої екскурсії, завжди необхідно враховувати попит, що людям цікаво, що вони бажали побачити. Взагалі, треба відзначити, що віртуальна екскурсія має величезні плюси у порівнянні з екскурсією реальною. В чому це полягає? В тому, що саме відбираючи ілюстративний матеріал, ти можеш вибирати той ракурс, який тобі, тобі найбільше вигідний. Той ракурс, який дозволяє сфокусувати увагу на певних архітектурних елементах або на тому, що ти хотів би розповісти. Більше того, як на мене, величезний плюс таких екскурсій полягає в тому, що тобі нічого не заважає, немає тих е, моментів і елементів, які заважають людям сприймати надану тобою інформацію. Що я маю на увазі? Якщо ви звернете увагу на презентовані світлини, ви не побачите там людей, ви не побачите там машин, ви не почуєте той гуркіт, той шум, та музика, яка б'є по вухах, і навіть ти сам себе починаєш вже не чути і перекрикуєш ту музику. Все це заважає проводити повноцінну екскурсію, тим більше, що місто все ж таки з вузькими вулицями, воно, історична його частина, вона невелика і вона не розрахована саме на такі екскурсії. А тут ти маєш можливість показати людям, які сидять просто, а, як правило, це люди, які сидять під час віртуальної подорожі, і вони спокійно сприймають твою інформацію, і вони спокійно сприймають от, ем, ті архітектурні споруди, і нічого не заважає їм сфокусувати свою увагу на твоїй розповіді. Це дуже і дуже важливий момент. Потім, я вже трохи торкався цієї теми, в чому величезний плюс. Ти маєш можливість зануритись в певну епоху, ти маєш можливість показати ті пам'ятники, От, щодо яких бувають запитання, коли кажуть, а от що у вас там постамент на площі Героїв Майдана, що там колись стояло? Ти починаєш розповідати про пам'ятник Кірову, розповідаєш, чому його зняли, ще якісь певні моменти. І ось таким чином, але ж ти не можеш його показати. Ну, тільки от у форматі віртуальної екскурсії. Ще е, один момент, про який зазначають фахівці. Є такий ефект е, наближеної камери. Що мається на увазі? Є такі архітектурні споруди, які дуже красиві, от поєднання там бароко, готики, але вони трошки не співпадають з класичним екскурсійним маршрутом, який ми використовуємо. Тобто вони є в полі зору, але десь так за квартал трошки, да, ми вказуємо на них, але інколи не маємо часу до них наблизитися. Тим більше, коли ти обмежений у часі, скажімо так, щодо екскурсій. А у віртуальному форматі ми маємо можливість якби наблизити камеру і оцей об'єкт до себе. І знову ж таки, фотомитець довго стояв і чекав, поки не проїжджає машина і не ходять люди, щоб сфокусувати нашу увагу саме на цій чудовій споруді під певним ракурсом. От в чому перевага віртуальної екскурсії. Або знову ж таки, от елемент контрасту, коли це, до речі, радять фахівці, <clears throat> я читав відповідну літературу, вони кажуть, що при підготовці віртуальної екскурсії бажано використовувати, ну, різні пори року. Тобто от певні об'єкти, які ми знаємо, або райони нашого міста взимку, восени, навесні, влітку. От такий калейдоскоп, він дуже цікавий, і він дозволяє, от, скажімо так, ну, більш цікаво сприймати, да, от, е, наданий матеріал. Потім, зараз дуже важливо створювати такий порівняльний аналіз. Що я маю на увазі? Справа в тому, що я переглядав декілька презентацій подібних і зараз часто використовують такі моменти. Скажімо, навіть трьохвимірне зображення. Споруда до радянського періоду, споруда радянського періоду і вже сучасна. Да? Тобто ти якби порівнюєш, якою вона була колись, от, скажімо, наш театр, да, на роботі Христа Михайловича Полонського прем'єра, який передав, от художник дав атмосферу старого Єлисаветграда, от, що буває досить таки рідко. Потім те, що ми можемо бачити вже, от, скажімо, там поруч з цим театром, сам театр більш сучасний. І от відбувається такий порівняльний аналіз. Е, е, фахівці зазначають, що це дуже цікаво створювати такий порівняльний аналіз, тому що люди починають порівнювати, а от що вони бачать зараз, а як воно було раніше. І якщо, якщо е, щодо сучасних фотосвітлин або картин, е, психологи зазначають, що бажано, щоб от не було там зайвих відволікаючих елементів, людей, машин, да?
То відносно старовинних фотографій вони зазначають, що такі елементи навпаки бажані. Трамвай, карета, люди у відповідному одязі. Це дозволяє краще зануритися, скажімо, в епоху кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Це дуже цікаво, щоб людина, тому що дивлячись просто на під час реальної екскурсії на якусь споруду, цього не відбувається. Потім ще один величезний плюс віртуальної екскурсії, чому от я пропагую саме цей напрямок роботи, тому що, ну, зазвичай реальна екскурсія, вона закінчується біля театру, це пов'язано із обмеженням і в часі, і в просторі, але виходячи із попиту, скажімо так, аудиторії, в віртуальному форматі ми можемо продовжити цю екскурсію до Ковалівської церкви, про яку ми розповідаємо обов'язково, що це була межа історичної частини міста, про е, класичну жіночу гімназію, зараз університет, і побачити, який він мав вигляд е, всередині минулого століття, про чоловічу класичну гімназію, то це віртуальна подорож по вулиці Шевченка і далі до нашого дендропарку, тому що зазвичай кінцевим пунктом призначення гостей нашого міста є наш дендропарк, наша маленька Голландія, от, яка до війни особливо збирала дуже багато людей, там відбувалися фотосесії. Ми маємо можливість цю мандрівку продовжити. Це важливо ще й тому, що це пов'язано з специфікою історії і забудови нашого міста. Я завжди під час екскурсії наголошую, що наше місто ніби воно з трьох складових складається. Що я маю на увазі? Історична частина, забудова хрущовської епохи і сучасна забудова, скажімо так. І от тут ми маємо можливість побачити той дендропарк, напроти якого знаходяться колись легендарні черемушки. Чому це цікаво? Тому що для людей, які приїхали з інших міст, вони пізнають певні елементи і старовинної архітектури, ну а черемушки то були в кожному місті. То це викликає ностальгію за їхнім містом, яке часто наразі вже перетворено в руїни. Це стосується і Маріуполя. Я був щиро здивований, як багато схожого в архітектурі нашого Кропивницького і Маріуполя, які вже зараз знаходяться фактично в руїнах. А я вже не кажу про якісь сучасні там райони Черемушки або сучасні новобудови. Знову ж таки, околиці міста. В чому величезний плюс віртуальної екскурсії містом? Ми можемо здійснити мандрівку до околиць нашого міста, які раніше та й містом не були. Якихось п'ятдесят років тому назад це була, ну, це був степ і електромережа, а зараз це вулиці Попова, вулиця Коваленка, інші вулиці, да, де ще недавно були кургани, а зараз там супермаркети, там А Т Б і таке інше.
Саме от такий формат подачі ілюстративного матеріалу сприяє тому, що твій монолог починає викликати зацікавленість з боку людей. Потім це починається діалог. Люди починають розповідати, а от у нас є щось схоже, а у нас ось такі якісь моменти. Ти починаєш їх слухати. Ну, а потім це вже переходить в формат монологу з боку тих, хто слухав тебе. І якщо ти пройшов всі ці етапи, якщо ти від свого монологу дійшов до монологу з боку людей, яким ти розповідав, значить ти до них достукався, значить твоя інформація до них дійшла. І це дуже важливо в рамках сучасної концепції «Об'єднаємо Україну мистецтвом», що наразі є дуже важливо в умовах повномасштабної війни. Дякую за увагу.